I tell 'em not today. I'm ready, I'm ready. No, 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 not today. Maybe tomorrow, not today. No, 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 not today. Maybe tomorrow, not today.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову ми приїхали до лісу і будемо продовжувати досліджувати глибинну рамку xtremehunter. Основне завдання сьогодні перевірити, як дана рамка справляється з визначенням глибоких цілей, а саме смітників. Та як в цьому лісі ми досить часто знаходили смітники по Першій світовій війні. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як даним детектором можна знайти смітник. Наскільки легко, наскільки просто. Все, що буде цікаве, обов'язково вам покажемо. Не забувайте підписуватись, ставте коментарі та вподобайки. Є потужний короткий, правда, сигнал. Ще ось тут. Хочу зауважити, що тут ми копали минулого разу. Видно, земля трошки опала. І що цікаво, воно дійсно все гудить. Ось, а дивіться, зверніть увагу, ще і ось тут щось є. Тобто, якщо ось так проходимо, потужний сигнал ось тут. Зараз я як, я як винищувач над ціллю заходжу з різних сторін. Ось як добре гудить. Чуєте? Такий протяжний. Тобто ось це сигнал той, що нам треба. Зараз будемо намагатися тут копати.
Під передньою катушкою.
Так. А, ще що хотів зауважити, минулого разу просто дуже вітряно було. Е, і було важко цей, е, не було чути. Сигнал насправді він є під передньою катушкою. Раніше я думав, що тут сигнал. Насправді центр сигналу там, де передня катушка. Ось, а зараз якщо проходите, то сигнал ось тут починається протяжний. Так само і тут. Ми проходимо, Ось тут, де передня катушка, ось тут сигнал. Будемо зараз намагатися тут розкопати і подивимося. Хочемо показати, ми намагаємося те саме місце прощупати звичайним детектором. Ось там щось дрібненьке сигналить, але наш сигнал ось тут. І детектор не чує. Зараз ще спробуємо щупом прощупати.
Щось на цеглу схоже, тяжко сказати.
Беремо так трошки з запасом, тому що, як показує практика, досвід, потім все одно яму прийдеться розширювати. Ось тут виходить, що ми копали, якийсь рубероїд був, сітка. А тут копаємо
Ну, горло ціле.
поруч ще одну яму.
Чекай, та тут треба розкопувати назад.
Друзі, є хороші новини. Я ось тут на тій території пройшовся xtremehunter. Дуже багато глибоких сигналів. І вирішив ще перевірити це за допомогою щупа. І ось тут, ось там на глибині, це пляшечка. І погляньте, яка довжина щупа, тобто прийдеться копати глибоко. Але будемо розкопувати. Можливо, щось знайдемо цікаве.
Так, знахідки продовжуються з тої ямки. Ось таку маленьку бутилочку корок пропхали всередину. Надписів ніяких немає.
Ну,
Але така маленька бутилочка класна.
медицина, напевно.
Угу. Клас. сто грамівки як зараз. Бахнув собі і пішов.
Це теж плітка була.
Угу. Та трапляється і таке.
Ну, буває такі результати.
Не всі цілі. Ще є?
О.
Яму закопали. Результат кількох ямочок. Ось такі пляшечки. Обтиратор від снаряду. Пляшечки, пляшечки, ось така маленька пляшечка. Ось це от прикольна пивна. І ще ось такий стаканчик. Я вже наближаюся потрохи до своєї мрії, але хочу розписаного. І вилочка. Шукаємо далі.
Ось тут є сигнал, і я вже тут проходив далі. І ще ось тут є. Зараз спробую ще раз зайти. Та ось тут так чітко. Ось тут є сигнал. Я би отут, якщо чесно, копав.
Тут слабенький.
Ну, знаєш, тут набагато е, слабіший.
Тому потужніше.
Я би ось там. Зараз. Чекай, а де він той?
Він чуть-чуть збоку.
А, ось тут. Та ось тут під деревом. Ну що, пробуємо тут копати.
Там.
Так, як бачите, видніється горлишко. Так, не підважується. Треба її так заздалегідь попробувати викопати. Хоч здається, що це звичайна з-під вина, не розписана, але збоку може лежати щось цікавіше. Ось тут якась така.
І ще одне.
Є ще одна? Знімай, як там вона.
А ну поцокай, може буде чути на камеру. Угу.
Ось так виглядає пляшечка. Ось залишки етикетки. Відкладаємо, зараз прощупаємо. Можливо, ще. Отам є, так?
Ну, тут.
Давай знімемо моє, моє лице давай. Вже знімаєш?
Та.
Дивіться, що ми знайшли. Погляньте. Ось тут пляшечка і ще є залишки від етикетки. Зараз хопа дістаємо. Тут насправді теж була етикетка, але її, її вже немає. А ось на горлишку ще з якимось... Зараз буде писати Моршинська, ні?
Артемівське шампанське.
Щось там пише. Але я думаю, воно теж злізе скоро, тому що вже пішов контакт з повітрям.
Ти знаєш, для чого то ця виїмка?
Угу.
Щоб великий палець і наливати було зручно. Шукаємо далі.
Так, ось тут ця яма, що ми копаємо, а неподалік знайшли ще одну, ще одну ямку. Ось попалася вже ось підкови такі на взуття. Е, якісь такі штучки, вон є така бутилочка цікава.
Угу.
Цікава така бутилочка, і вон в ямці, можливо, і тут теж смітничок буде. Так що цікаво, розкопуємо.
Так, починаємо розкопувати яму. І ось у нас тут є ще одна пляшечка. А, треба, до речі, бути обережним. Ага, дякую. Ось ще ось така пляшечка. Одна з найпопулярніших пляшечок. Будемо розкопувати, є ще пляшечки. О, і тут їх є. І тут їх є багато. Буде багато роботи. Ну і цікаве відео. Отже, щойно викопали ось такий казанок. То, напевно, якраз і рамкою я зачепив його. Погляньте, що далі. У нас тут є портсигар.
Яка краса.
О, з якимись написами є. Клас. А всередині
Кубинські сигарети.
щось є? Ні, на жаль, тільки земля.
От щось.
Якісь листя, скоріше за все, чи щось.
Та.
Угу. Погляньте, які там написи.
О,
Ну, цікаво, дуже цікаво. Зараз будемо розширяти ці ями.
там щось нове є.
Якщо пішли такі особисті речі,
Пляшка онлайн.
то значить може бути щось цікавіше. Будемо копати далі. Ось ще одна така сама. Добре, я це все зараз відставлю і будемо проводити пошуки далі. Ось така краса.
На неї.
Так, копаємо ще одну ямку і погляньте, що ми вже встигли знайти. Горлишко величезного бутля. Товстий такий, великий. Дивіться, яке горлів'я. Просто капець.
Яка моя рука, який він.
На. Дуже цікаво, величезний був.
То спеціально для Руслана відео. Копає, копає, нормально. Сьогодні молоде...
Привіт, привіт.
Сьогодні молодець, та.
Отже, друзі, дивіться, яку я вже яму викопав. В основному нічого цікавого, кілька пляшок, ось таке армоване скло, дуже багато. І всяка така непотріб. І тут в кінці, на дні окопа, погляньте, яку пляшечку я знайшов. Клас!
Є надписи чи немає?
Зараз подивлюся. Поки що, я бачу, скоріш за все, була етикетка, та. Але все одно, чи це медицина? Скоріш за все, бо щось таке біле всередині. Чи духи? Не знаю. Дуже гарно. Ну, хоч щось з цієї ями цікаве я знайшов. Шукаємо далі. Так, як бачимо, отут такий доволі таки сильний сигнал. І от я заходжу з іншого ракурсу. Ось звернемо увагу, що якраз оця от ямка. І зараз я відкладу е, котушку і попробую щупом попрацювати. Ого, щось так важко. Так, нічого. Ого. Щось дуже важко, якщо чесно. Йде, але не можу нічого нащупати. Так що я навіть не знаю. О! Щось ось тут таке. Але більше нічого. Дуже важко лізе.
Могла бути дорога, заїздили.
О, тут же м'якше. Хіба що може, може таке бути, що предмет ще глибше. І щуп його навіть не бере. Але от... Хе. Цікаво. Я думаю, що це не варто буде. Ось тут, може, я не попав.
А ось тут машину другий. Так, я думаю, що ми підемо далі, тому що воно не вартує. Воно може бути взлітом на п'ять метрів. Я не знаю, чи, чи варто буде купати. Якщо щуп на півтора метри не, не досягає, сьогодні не будемо купати глибших сигналів. Все, друзі, на сьогодні ми завершили наш виїзд. Знайшли кілька смітничків, були знахідки. На жаль, ми не знайшли розписаних гарних пляшок, не знайшли нічого там по фурнітурі до пікелів або особистих речей. Надзвичайно нічого цікавого. Тому на сьогодні ми вже завершуємо, вже темніє, будемо збиратися їхати додому. Надіюся, вам сподобалось це відео. Обов'язково очікуємо від вас активності, підписки, коментарів, вподобайок. Так що до наступних зустрічей. Бувайте!